Є тривожні тенденції, тобто це вже не поодинокі випадки, але очевидно те, що відбувається зараз в Україні, воно виглядає як така зачистка інакомислячих.
Влада вже третій рік відтестувала ноу хао, як нейтралізувати неугодних і критиків.
Угу.
І, на жаль, вони використовують для цього Збройні Сили України і службу в армії, мобілізацію, яка має бути за честь і яка є за честь для багатьох українців. Те, що має бути честю, вони використовують як покарання і як спосіб просто закрити роти. Але коли система управління побудована таким чином, що або ти виконуєш всі задачі Єрмака, або ти йдеш з посади, то вона буксує.
Це вже не просто саботаж, це виглядає як диверсія, коли міністерство в часи війни, одне з ключових, це топ, це найважливіше міністерство, Міністерство оборони, Міністерство енергетики. У мене до тебе філософське питання. Чому відбувається такий хаос, який знижує наші можливості перемагати?
Влада має бути змінною.